Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, жовтень збіг. Не знаю, як у вас, а в нас був прям жовтень-жовтень з цікавими, гарними кольорами. Ще навіть деякі держать листочки. І, як завжди, по традиції, останнього дня кожного місяця я вам презентую дівчат, які заквітли в цьому місяці, в жовтні місяці. Потихеньку, потихеньку починаються обороти в мене, хоч хтось починає квітнути. Е, презентую саму першу, хоч це не орхідейка, але, якщо ви пам'ятаєте, ми її пересаджували рік тому. І мадам, е, ну, скажімо так, капризнула на рік, нічого не схотіла мені давати в тому році. А ось в цьому році прям на такі китиці-китиці. А, проти сонечка не дуже видно, сюди перейду. Такі прям гарні китиці, дуже-дуже гарно вона пахне. Такі зірочки. Вона набагато більша, ніж карноза моя, квіточки. Е, і ця така глянцева, така, знаєте, як е, наче її трошки лаком вскрили. А от карноза, вона така бархатиста. Така красунька. Я боялася, що я не встигну на неї. Ми знаємо, що ем, вони скільки? Ну, максимум шість днів можуть квітнути і швиденько відквітають. А я від'їжджала на, майже на тиждень, і вони були такі, знаєте, отакі пуперишки, от-от, думаю, приїду, нема ніде нічого. Але ні, у нас похолодало, і вона, мабуть, не, не так швидко відкрилася, і тому діждалася всі-всі е, такі е, зонтики, всі мене діждалися. Я її тут, це в мене подарунок був, е, вона так на дузі, і я її тут кручу, кручу, <laughs> кручу. То може не так гарно й видно, бо треба підрізати, треба десь її шукати, але так вони займають менше місця. О, ну, як вам краса? Хто полюбляє орхідейки, у Марини Теліш я відрізала, повинна в тебе бути, ну, карноза точно є. Цю я відрізала, о, Олі також, по-моєму, відрізала, чи вона сама, коли приїжджала, відрізала, то, може, комусь ще треба. Тут пагонів дуже-дуже багато, здається, на новому пагоні вже, вже формується. Ну, вона така, це в неї друге квітіння в мене. Подарували чотири роки, якось вона, чи може навіть і не стресувала, а просто через рік, тому що вона мене проквітла, потім нічого не було рік, потім я їй, потім декілька дала зонтиків, небагато. Потім я вирішила її пересадити, бо вона все падала, ну вже горщик був набагато менший.
І оце вона рік покап-, ну як покапризувала, не в тому смислі, що вона нічого не дала. Вона просто наганяла от, е, свої, е, па-, е, вуса, вона росла, росла, я їх закручувала, закручувала, і от нарешті вона вирішила заквітнути. Так що ось така красунька, не знаю, як вона називається, біленька, з такими розовими, е, щічками, <laughs> скажімо так. Може, хто знає, може, Марина Теліш знайшла вже назву тому відру-, е, відростку, що я їй прислала. А відкриває квітіння цього місяця, ну, з фаленопсисів, фаленопсисами почнемо. Це Лівоно. Ем, це отак вона подорожчувала. Е, якось швиденько купувала я її в-, на початку літа. Е, дуже пишненько квітла. В неї оцей, е, один квітонос був дуже пишний, а цей тільки розпускався. І якось вона, е, швиденько почала засушувати, кінець засушувати, і потім от п-, е, прокинула три гілочки. Ну, не так багато вона на них і понарощувала, але ж ви ж розумієте, вона ще квітне. Е, але ось такі вже домашні виходять дзвіночки в мене. Малькувато, не знаю, чи видно вам буде добре, чи не видно, але ось такі кілька, скільки, п'ять чи шість, е, домашніх квіточок, домашніх дзвіночків вона відкрила. Ну, це мультифлорочка. У мене є така, такий метелик, а це і такий триліпсик є. І тепер в мене є такий невеличкий, е, мультяшний пелорик. Красунька. Ніяк не можу пристроїтись на веранді, щоб знайти гарний-гарний ракурс, щоб їх було дуже гарно видно. Ну нічого, з-, зима довга, знайдемо куточок, щоб добре знімати. Послідуюча красуня, яка нас порадувала, ну, мене і тепер вас, це Урсула. Хочу показати на сонечкові. Ось така красунька. Це дорощені квітоноси на магазинних. З однієї гілочки вона повністю заквітла метеликом, а от на другій першу випустила ось таку, такий триліпсик. Як показати? Ось так. Такий триліпсик. А потім подумала, подивилася на сусідок і сказала: ні, буду метеликом, я така гарніша. І ось так Ось так в нас вийшов такий букет. З цієї сторони, наче сонечка більше. Хочеться, ну як, сонечко воно таке, знаєте, трошки з хмаринками, але може краще буде видно. Ну, Урсула — це дуже-дуже гарна квітка в мутації, навіть триліпсиком таким, такі крапулечки, такі розводики, дуже-дуже гарна. Кажуть, вона примхлива. Я її знайшла десь, ну, чуть менше року. Це на дорощених, вона з обох сторін була метеликом. На дорощених, бачите, такий метелик. Ну, кажуть, капризує, може проквітнути е, стандартом. Будемо дивитися. Поки що радує і квітне як треба. Ну, красуня з цією помаранчевою губою, такий контрастик. І ще одна красуня, яка доволі швидко доростила квітонос. Правда, одну, саму першу вже від, відсушила. Вона відкрилась на початку жовтня місяця. Це другий дорощений квітоносик. В неї е, е, закрита точка зросту, був квітонос. На ось цій отам вона квітла, я зрізала, бо е, хотіла повністю зрізати, а тоді побачила, що в неї там щось набухає. Ну, не знаю, чи буде дітка, чи ні. Тому залишила квітоносик. І ось, бачите, дорощує. Е, також ще не повністю не, не всі відкрила. Вона якось наростила оці шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шостий вже відпав. Е, бутончики. І як тільки почала відкривати перший, пішла далі дорощувати. Бачите? Я її підпишу, тому що <laughs> в неї дуже, в неї є назва. Суд, е, е, вона починається на С. Е, іменно підпишу, бо Ірина із каналу Орхідеї вдома, вона мені там іншу назву писала, але ні, е, я от іменно напишу, як вона, підпишу, як вона пишеться, е, бо на горшкові, ну, не дуже гарно видно. Так що я перекупую і е, точно підпишу, як вона називається. Ну, біла орхідея, отакий е, дзвіночок. Ну, вона ідеальна. В неї середня така, ну, чуть менше, ніж у Урала, але більша, ніж у простого стандарта, така середня квітка. Дуже-дуже Прям білосніжна, декілька е, таких е, помазок на губі. Трошки там вона як е, тигрива, але, в принципі, білосніжна, білосніжна красуня. Подивимося її також на сонечку поближче. Ось такі в неї антенки. Ось такий язичок. Це, в принципі, гігантська для рестрепії квітка. Це одна з найбільших поки що є гігантея, але поки що мені рестрепію гігантею не вдалося придбати. Такий тут чоловічок. Так, ти де? Оп. Ось так всерединки. Такий дядько носатий у нас там. Так, ти де, ти де, дядько наш, не тікай. Ось. Красень. Ну, живе вона в орхідаріумі у мене, хто знає. Е, вологість там сімдесят п'ять вісімдесят процентів. Їй подобається. Бачите, який зелененький мошок там. Зараз в мене там повинна дозріти. Думала, таки відкриється для жовтня, але ні, піде вже на листопад місяць. Перша, одна із перших дракул, так що будемо ждати. Закінчую наш показ жовтневий. Отака жовтнева, така яскрава квітка. Це онцидіум, ну, гібрид, в принципі, ну, я його знайшла під назвою Жуст. Ж О О С Т. Не знаю, як про, е, е, промовляю на французький е, е, манер, е, жусто. Ну, а в принципі, деякі їх називають танцюючими дівчатами. Ну, для танцюючих дівчат дуже широка губа. Дуже-дуже для онцидіума е, крупні квіти. Е, він у мене четвертий рік. Прийшов квітучий, я його купувала на румунському сайті. Прийшов квітучий е, з двома бульбами. І от е, тільки на п'яту бульбу в мене він вирішив заквітнути. На, е, ну, наївся добрі бульби, гарні. І от заквітнув. Одна велика така, бачите, гілочка. Е, дозрівала е, вона на вулиці, і з першими квіточками, які почали розпускатися, я її занесла. Розпускається вона, в принципі, так, в середньому. Я б не сказала, що дуже швидко. І ви бачите, тут ще є е, бутончики, які не розквітли. І на самому кінці. Але в основному вона вже повністю-повністю заквітла. Запаху в неї немає. Для онцидіума запаху немає, хоч вона зараз і на сонечкові, але от прям понюхала, бо дуже ж близько до неї стоїть хойка, думаю, може перебиває. Ні, навіть вткнувши ніс, там не, не чуть ніякого запаху. Ну, <laughs> якось оці онцидіумні, оці е, псевдобульби в мене після того, як з'явилися орхідеї із е, му, е, смітника, вони в мене дуже добре пішли. Ну, то й добре, будемо будемо милуватися, не одними ж фаленопсисами треба милуватися. Ви знаєте, що я люблю різноманіття моїй колекції. Ви вже трошки побачили на цьому цвітінні. Так що ось таке жовтневе цвітіння. Не, не дуже рясне, але все ж таки вже добре, що хтось, хтось, хтось мене радує. І багатенько квітоносів, так що потихеньку-потихеньку будемо дивитися, що ж цікавого і гарно в нас буде заквітати. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока.